двадцять три тисячі нових робочих місць обіцяють посадовці подолянам та збільшення розміру середньої заробітної платні в регіоні. Саме так закладено у проєкті програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі тринадцятий рік, який обговорювали тридцятого січня на засіданні регіонального комітету з економічних реформ. Проте самі посадовці не надто вірять у власні обіцянки.
Стосовно двадцяти трьох тисяч, да, дійсно, кожного року ми називаємо досить таку величезну цифру двадцять три двадцять чотири тисячі робочих місць. Але це потрібно розуміти в тому плані, що нові місця відкриваються, а деякі місця робочі закриваються. Саме основне, що в нас є позитивна динаміка, і ми вийшли з того моменту, що відкриття нових робочих місць у нас вже перевищує закриття робочих місць.
Нагальною проблемою в області залишаються нелегальні трудові відносини, які, за різними даними, складають від тридцяти до шістдесяти відсотків усіх працюючих у регіоні. Проте обласні посадовці тішаться сьогодні тим, що сума закордонних інвестицій у дві тисячі дванадцятому році зросла до двадцяти мільйонів доларів, що втричі більше, ніж минулоріч. А на Хмельниччині працюють іноземні підприємці з Нідерландів, Чехії та Польщі.
Головним лейтмотивом залучення інвестицій для нас було і є, і залишається розвиток економіки Хмельниччини як підвалини підвищення якості життя краян. Щоб наша область розвивалась, її впізнавали не лише в Україні, але й за кордоном, а внутрішні та іноземні інвестори знали, що тут є дієва влада, стабільна соціально-економічна ситуація для продуктивного ведення бізнесу. Працюємо і ми сьогодні.
Не оминули увагою державні чиновники і закон про екстрену медичну допомогу, який набув чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Медики звітують про те, що майже адаптувалися до нових умов роботи, тож проблем практично не виникає. Варто зазначити, що до складу обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф було введено три станції – Хмельницька, яка обслуговує населення обласного центру, Хмельницького, Летичівського, Волочиського, Деражнянського, Ярмолинецького, Городоцького, Старокостянтинівського, Красилівського, Старосинявського районів, а це приблизно шістсот п'ятдесят п'ять тисяч подолян. Кам'янець-Подільська станція, яка обслуговує жителів Кам'янця і району, Чемеровецького, Віньковецького, Дунаєвецького, Новоушицького районів – триста тридцять шість тисяч населення, та Шепетівська станція. Її послугами користуються мешканці Шепетівського, Теофіпольського, Славутського, Полонського, Ізяславського та Білогірського районів, а це двісті дев'яносто шість тисяч населення. Лікарі кажуть, що в більшості випадків встигають до хворих у відведені законом терміни.
За результатами роботи служби у дві тисячі дванадцятому році своєчасність прибуття бригад до місця події в містах, тобто до десяти хвилин, склала вісімдесят три цілих дві десятих відсотки, в сільській місцевості при нормативі двадцять – вісімдесят цілих сім десятих відсотка.
Те, що буває не доїжджають до хворого вчасно, пояснюють тим, що наразі недостатньо обладнання та персоналу. Тож необхідно відкривати додаткові пункти тимчасового базування бригад.
Для забезпечення своєчасного надання населенню екстреної медичної допомоги за нормативами в області необхідно мати сто п'ятнадцять бригад.
На кінець року в області функціонувало вісімдесят сім бригад, з них двадцять вісім лікарських. З поточного року за новим штатним розписом передбачена робота дев'яноста п'яти повних бригад.
Втім, доповідь Тетяни Косовської не переконала Вадима Гаврішка, та й, за словами чиновників, багато громадян звертаються зі скаргами саме на роботу медиків.
Розказувати про досягнення за двадцять днів, значить, то воно неможливо. Значить, є певні регіони, певні райони, в яких нормальна співпраця служби новоствореної екстреної з місцевою владою, з головними лікарями. Там воно все робиться на належному рівні. Є певні регіони, я їх називати не буду, це після певного вивчення вони будуть названі. Там, де до служби відносяться не так, як вона того вартує.